Ще дев'ять років тому зародилася хороша ідея – привернути увагу до унікальної пам'ятки, якою багата Бродівщина – Підгорецької землі. Це не просто замок-монастир, а загалом уся територія у чотириста гектарів, яка претендує на звання національного заповідника, але чомусь дотепер не удостоєна. У далекому десятому-тринадцятому століттях це літописне Пліснесько – одне з найбільших слов'янських городищ. За гіпотезою львівського історика Ігоря Мицька, славетна донька України княгиня Ольга народилася саме тут, на Бродівщині, у селищі Пліснесько, біля Підгорецького замку, а в шістнадцятирічному віці вийшла заміж і поїхала до Києва. Власне, ймовірність цих припущень, які, до речі, дуже обґрунтовані, вже десять років вивчають науковці Львівщини та сусідніх округів. І раз в рік до Дня пам'яті Святої Ольги збираються на конференції під одноіменною назвою «Ольжині читання», аби поділитися новими знахідками і зібрати їх у черговому науковому виданні Львівської національної галереї мистецтв. Поступово Ольжині читання виходять на все вищий науковий рівень, охоплюючи історичні та культурні цінності усієї Київської Русі та України. Зацікавлені учасники конференції також у вивченні околиць Пліснеська, насамперед Підгорець, Олеська, Золочева з їх пізньосередньовічними замками.
І вже до, до, до цієї трійці приєдналися і Броди. І ми вже і Броди взяли під свою опіку. Так що і цікаві, і цікаві інтересні матеріали про ці давні наші місцини ми і розробляємо, обговорюємо і публікуємо в Ольжиних читаннях.
Що ж до найцікавішого доказів, що велика княгиня Ольга наша землячка і тут у Підгірцях необхідно поставити їй пам'ятник, науковці до кінця стверджувати не поспішають. Але й популярну думку, яка побутувала дотепер про походження Ольги з російського Пскова, викидають стовідсотково.
Це питання є дуже дискусійним, і, і Ігор Зинович зробив величезну роботу, він переглянув дуже багато тих джерел, на яких інші не звертали увагу. Джерел фольклорних, причому фольклор не лише наш, а й європейський. Він знайшов багато аргументів підтвердження цієї тези. Джерельна база є така, що щось до кінця стверджувати неможливо. Але можливо майже стопроцентно сказати, що Ольга ніяк не походила із Пскова.
Сьогодні сміливо можна прогнозувати, що за учасниками наукової уже восьмої конференції «Ольжині читання» великі відкриття, які таки звернуть увагу не лише української спільноти до значно славетнішої історії нашого краю. І дарма, що нині у залі Підгорецького монастиря небагато присутніх, але усі знавці своєї справи, на рахунку у яких п'ять серйозних збірників «Ольжині читання». Чимало праць зацікавлять навіть найбайдужішого.
Тому я вважаю, що такі конференції дуже корисні, повчальні, і треба, щоб на такі конференції приїжджали не просто науковці, а ще й слухачі з числа вчителів історії, вчителів мовознавців, географів, бо тут піднімаються якраз такі теми, що стосуються і мовознавства, і географії, зокрема топонімів. От на сьогоднішній конференції тут, по-моєму, в трьох доповідях йдеться про топоніми нашого краю. Ну, одним словом, напрацювання, які дають науковці, є корисними для всіх, і, зокрема, для вчителів, тому бажано, щоб вони теж брали участь в таких конференціях.